Вітаю вас з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. Рік, що минає, мабуть, найтяжчий у нашому житті. Рік, в якому час зупинився. Рік дві тисячі двадцять другий – це рік Тигра. Це покровитель сміливості, рішучості, революцій і змін. Ти вступив в права в лютому двадцять другого року і приніс з собою війну. Ми багато чому навчилися в цьому році. Навчилися цінувати в нашому житті кожну прожиту хвилину і кожен прожитий день. Ми тепер знаємо, що найдорожче у нас – це наша родина, наша оселя, наше місто і село, і наша країна. Ми навчилися цінувати світло і тепло. Ми навчилися цінувати те, що у нас є. Ми тепер знаємо ціну побажання мирного неба та спокійної ночі. Тигрику, ти скоро здаєш свої права доброму, пухнастому і миролюбивому кролику. Забери цей жахливий рік з собою. Нехай добро і правда переможе. Нехай наступний рік буде роком перемоги і відбудови. Навіть якщо у нас буде горіти гірлянда від акумулятора, а смачні страви приготуємо від генератора, ми підіймемо свої келихи і побажаємо в першу чергу нашим захисникам і захисницям ангела-охоронця поряд. Терпіння, сили, мудрості і швидкого повернення до своїх батьків, дітей, дружин. Ми помолимось на Різдво про нашу перемогу, про зменшення болю і страждань і швидкого одужання хворим і пораненим. А я бажаю вам щодня жити у мирі та злагоді, відчувати гармонію та спокій в душі та щиро цінувати кожен день, проведений з близькими. Нехай у вашій домівці панує затишок, достаток та добробут, а в сім'ї ніколи не трапляється невзгод та суперечок. Хай новий рік приносить лише радість та щастя. З Новим роком та Різдвом Христовим! Все буде Україна! Ми переможемо!